Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Де б не був по світу, я пам'ятаю ті поля, де я бігав навесні по зеленій тій траві. В серці завжди рідний край, стрімкий шумний водограй, і пишаюся я тим, Україна то мій дім. Ти у мене одна мова солов'їна, і Карпати, і Дніпро, і рідна Франківщина, все всередині горить, і любов моя кипить, ось би зараз Україну хоч на мить. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні.
Українка я!
Гордість це моя.
Гори і поля.
Це моя земля.
Ми молоде покоління, чисті душею і помислами.
Хочемо дивитися у мирне небо. І лише ми зможемо врятувати довкілля.
Бо разом ми велика сила.
Вас вітає агітбригада Раковецької гімназії.
Екозахисники! Наш девіз:
Шануй, люби і зберігай все, що дає нам рідний край.
Нашій агітбригаді 4 роки. Ми активні учасники екологічної просвіти та захисники природи.
Подивіться, яка красива й дивовижна земля, які чудові гори Карпати, ліси, ріки, озера, поля з пахучими квітами. Я подарувала вам безцінне багатство, рослинний світ, з яким тісно пов'язане здоров'я та життя. Волошки в житі, звіробій в траві, Сунички постелились по землі, й калина червоніє вдалині. Тож бережіть мене, любіть, як я вас всіх люблю.
Чи доводилося вам побувати в полі до схід сонця? Жайворонки прокидаються першими, будять пташок своїм прекрасним співом. Вставайте, бо скоро сонечко зійде, тепло і радість принесе.
Все оживе, щезне роса, зазеленіє жито і трава, краса оця наповнить землю, люди пробудяться від сну, щоби побачити ранкову цю красу.
Соловей, рідний брате, маю тобі дещо сказати. Я люблю дуже природу за її чудову вроду.
Я теж її люблю. Я є в садах, гаях, я шепотом своїм приношу радість всім.
Мила природа, дякуємо тобі за те, що ти даєш нам здоров'я та життя.
Ось і весна вже прийшла.
Весна йде, красу несе, а цій красі радіє все.
Приємним запахом огорне природу жасмин.
За це все, матінко природа, низький тобі уклін.
Та, на жаль, на Україну насунулася страшна біда.
Росіяни напали на нашу землю.
Ця війна не тільки загрожує нам, але й усьому людству.
Клубки чорного, їдкого диму то тут, то там піднімаються в атмосферу.
Горять ліси й поля, вибіг олень з лісу, лугові вклонився. Як побачив чорну землю, тяжко зажурився. Підійшов до джерельця, щоб води напитись, а воно таке брудне, можна отравитись. Постояв він сумно-сумно. Що зробили орки? Вони луг такий чудовий згарищем зробили.
Гинуть птахи й тварини, забруднюються річки та озера.
Війна – найбільша екологічна катастрофа людства.
Те, що зараз відбувається в Україні, не просто катастрофа, це екоцид.
Навмисний підрив російськими військовими греблі Каховської ГЕС став найбільшою техногенною катастрофою за останнє десятиліття. Це призвело до загибелі людей, затоплення десятки тисяч гектарів території, зокрема заповідників, знищення унікального біорізноманіття, забруднення Дніпра й Чорного моря, втрати системи зрошення та саме водосховище перетворилося на пустелю.
Війна перетворила нашу землю на одну з найбільш замінованих країн світу.
Та ми віримо в те, що ми переможемо.
Схаменіться, вороги! Україну вам не подолати. Вона була, є і буде, її вам не здолати.
Земле моя, Україно, ти будеш жити вічно, Бог не дозволить знищити тебе.
Наші захисники ніколи не віддадуть ворогові жодного клаптика рідної землі.
Запанує у світі щастя, сонце сіяє, бо людину і природу ніщо не здолає. Кожен на своєму місці докладає максимум зусиль, щоб рідна Україна перемогла зло, що вдарилося на нашу землю.
Хтось захищає від ворога, хтось лікує, хтось навчає.
Хтось ремонтує, хтось волонтерить.
А ми сіємо екологічну просвіту.
На подвір'ї нашої гімназії було висаджено крокуси, тюльпани та нарцизи від благодійного освітнього проекту Flowers for School. Разом ми сила, ми квітуча Україна.
Учасники агітбригади разом з учнями гімназії взяли участь у міжнародній акції World Cleanup Day 2023.
Ми інформуємо жителів села Раковець про те, чому не можна спалювати листя, куди дівати листя та про правильне виготовлення компосту. Не паліть листя!
Ми, помічники садівника Неголюка Івана Васильовича, вчимося, як правильно доглядати за плодовими деревами.
Учасники агітбригади посадили дерева біля гімназії.
Ми формуємо культуру екологічної поведінки відвідувачів лісу.
Учні відвідали інтерактивний музей у селищі Вигода, ознайомилися з природніми особливостями регіону та екосистемою Карпат.
Учні нашої гімназії долучилися до всесвітньої акції «Нагодуй птахів взимку». Кожен мав можливість відчути, наскільки важливо підгодовувати птахів взимку, адже всім відомо, що птахи бояться не холоду, а голоду.
Учасники агітбригади з учнями перших-четвертих класів проведена бесіда. Вода – найдорожчий скарб на землі.
Ми інформуємо учнів гімназії, як ощадливо використовувати воду.
Учні нашої гімназії взяли участь в першому та другому етапах обласного конкурсу «Знай і люби свій рідний край».
Учениці гімназії взяли участь в першому відбірковому етапі обласного фестивалю «Зоофест». Близнюк Анна, учениця 5 класу, зайняла перше місце. Гутич Анна, учениця 6 Б класу, третє місце.
Ми взяли участь в акції «Чиста вода, здорова нація».
А також ми взяли участь в акції «Збережемо первоцвіти», провели екологопросвітницьку роботу щодо збереження первоцвітів, які занесені до Червоної книги України. Це підсніжник звичайний, тюльпан дібровний, горицвіт весняний, шафран сітчастий.
Учні нашої гімназії долучилися до акції «Корм для тварин» та допомогли пані Тамарі, якої на утримання багато безпритульних тварин.
Тож важливо усвідомити, що всі наші дії мають певні наслідки. Я люблю землю.
Нам та нашим дітям жити на цій планеті, тому ми маємо турбуватися про довкілля. Бережімо землю.
Тоді наше життя стане безпечним та комфортним. Збережемо довкілля.
Будьте здорові та зберігайте здоров'я планети, бо сьогодні Всесвітній день Землі.
Бо земля наш спільний дім, тому діти України за чисте довкілля.
Живіть на позитиві та робіть добрі справи і разом збережемо нашу планету.
З вами була команда «Екозахисники» Раковецької гімназії. Світ такий веселий і брудний, світ такий чудесний і складний, що не кожен із нас зуміє в ньому вижити. Зберегти нам воду і ліси, відчувати радість від краси, щоб планету від сміття усім нам очистити. Ми бажаємо щастя вам, чистого повітря і води, і сонця промені, хай завжди йдуть сюди. Ми бажаємо щастя вам, і воно повинно прийти. Тож рук ви докладіть і природу збережіть.